Xiaomi SmartBand 10. Всі попередні до нього відчувалися якимись неідеальними, особливо з точки зору дизайну, і загалом по відчуттям це був якраз дешевий фітнес-браслет, який відповідає своїй ціні. Восьмий SmartBand 9 вони майже побороли це, додавши лінійний вібромотор. І загалом вже було, ну, не так і погано насправді. Але знову ж таки, виглядали вони не ідеально, тобто все одно був оцей присмак, що щось тут не то, ну щось тут не так. І це вже SmartBand 10. Він все, тепер до нього не докопатись. Чи ні? Швиденько відкриваємо коробку. Тут нічого так-то і не змінилось. Документи, провод для зарядки та сам smartband. Фактично це було найважливішим питанням серед всіх поколінь до цього. Ні, я не кажу, що дев'ятий умовно виглядав погано. Він просто виглядав незакінченим, по причині, яку я вже не один раз називав. Зараз же рамки однакові з усіх сторін по 2 мм. Він дійсно тепер виглядає як щось серйозне. А ціна то фактично така сама і залишилась. Офіційна заявлена ціна $50. Вона піднялась порівнюючи з минулим поколінням на астрономічні 5 баксів. Світова економіка здригнулась. Коротше, да, якщо це плата за такий дизайн, то це абсолютно оправдована ціна. Забирайте мої гроші. Ну а так, якщо реально подивитись, дизайн не змінився. Та сама таблетка, ті самі ремінці підходять, та сама зарядка теж працює. Трішки є різниця в ширині. На черговий астрономічний 1 мм. Я ще довго намагався зрозуміти, чи мені не здається.
Але офіційна інформація каже про обратне.
<laughs> Я це вставлю тоді. По кольорах небагато, всього 4 варіанти. Чорний, такий як у мене зараз, білий, рожевий та керамічний білий. Для тих, хто хоче по-крутому. Але за це треба буде докинути зверху грошнингів.
Скільки?
А там баксів 10 десь. А, ні, 700 гривень це скільки? Ну, десь, от, да. Але, як і завжди, він виглядає просто... Смішно тобі, да? В минулому році дев'ятка була з такою самою версією, але вона була тільки в Китаї. На цей раз доступна і в Європі. Так що кайфуємо. Да?
А вже ж.
Так що, якщо ви чекали на щось прям радикальне, то цього не завезли, це просто робота над помилками. Можливо, щось радикальне можна буде вже очікувати від наступного покоління, бо а що їм ще змінювати? HyperOS 2. І я б сказав, що тут все те саме, але, як і завжди, диявол криється в деталях. По-перше, що мені одразу бросилось в очі, це годинник зверху в інтерфейсі. Він огибає екран і виглядає добротно. Також іконки змінили, новий головний екран. Можна обрати різні кольори. Тут і погода, і кількість кроків, можна змінити на тенденцію серцебиття, також скільки калорій ви сьогодні спалили та якийсь челік. А це він показує, як активно ви проводите день і чи не треба вам встати. Ще можна налаштувати так, щоб кожну годину він нагадував, щоб ви вставали. Але ми на візуальній частині не закінчили. По функціям тут оновили трекер сну, і він прям детальний, прикольний став. Він до цього існував, але зараз прям максимально душні звіти з порадами і всім, чим хочеш. І на самому браслеті теж тепер можна детально подивитись, а як спалось. Загалом і саме зчитування сну теж покращилось.
Під час тестування браслет фіксував короткі періоди неспання краще, ніж попередні моделі, а статистика тривалості сну, скажімо так, доволі оптимістична, але в цілому результати більш схожі на правду, ніж було до цього. Ну і окрім сну, ще покращили ситуацію для плавців. Оновили штучний інтелект та ще 9-осьовий датчик. І тому точність рахування дистанції повинна досягати 96%. Плавати повинно бути тепер зручно. Але тут, звичайно, вже треба тести, бо я не плавець, плов не їм.
Mi Band чи Apple Watch?
2000 гривень чи 30 тисяч гривень — це різниця дуже велика. Mi Band.
Ну, а від серця.
Від серця? Ну, тут... <laughs> Коротше, це фітнес-трекер, а Apple Watch це прям вже смарт-годинник. Характеристики. Продовжуючи тему плавців, тут захист від води 5 ATM, тобто атмосфер. І якщо подивитись на табличку, то там вже буде показник 50 метрів. Хоча там не те, що 50 метрів, там взагалі занурюватись не можна. Це чомусь такі класифікації. Фактично плавати там можна, просто тільки на поверхні води. В них можна попасти під дощ, душ, але не гарячий. Ну і плавати на поверхні. Коротше, плавати в них можна. 99% з ними все буде окей. Але ще рекомендую їх промивати та чистити після плавання, бо всі ці тести проводяться в лабораторних умовах, прісній воді. Це взагалі не те, що коїться в басейнах, там мільйон хлорки, а в морі там сіль, коротше. Та навіть на офіційному сайті написано, що захист від води з часом може погіршуватись, і він не постійний. І я уточнюю, важливо, що це завжди так. Якщо зайти на сайт Apple Watch 10, там буде написане все те саме слово в слово, тому просто вас попереджаю.
А на глибину?
Тому і прикол, є, ну там, да, різні класифікації, це як IPX, там IP68, і там кожна цифра там щось значить. Так от, 3, це, якщо не помиляюсь, можна мити і від дощику спасе. Бо якщо вже п'ятірка, то це вже можна плавати на поверхні. Якщо 10, можна занурюватись до 2 метрів. І якщо тільки 20, тоді можна прям дайвити в них. Ну а люди, які плавають, прошу вас до коментарів, напишіть про свій досвід та погляди на це. Далі, повертаючись до води. Якщо у вас мокрі пальці і весь екран у воді, то із зчитуванням тачскріну проблем немає. Працює ідеально при будь-яких умовах, дуже класно, круто. Ну і сам екран, по якому ми водимо пальцями, 1,72 дюйми, AMOLED екран з піковою яскравістю 1500 ніт, що дуже-дуже немало насправді. На сонці вже починає бути якраз. В минулій було 1200, трішки не вистачало, а зараз все якраз таки супер. Bluetooth 5.4 і батарея на 233 мАч. Така сама кількість, як і була, але в будь-якому випадку його вистачає на тижні використання. У мене при всіх увімкнених функціях, окрім Always On, з'їдало по 5-7% за день, що дасть приблизно від 15 до 20 днів. Офіційно заявлено до 21 дня. З Always On, звичайно, вже менше. Точно повинно вистачити не менше, ніж на 7 днів. І ось я знову на тому самому місці, де й проводив тести минулий раз. Той самий маршрут, та сама ціль.
Чіпсиків. Минулий раз я таки не зміг їх знайти, тому на цей раз я зобов'язаний це зробити. Ну а результати на цей раз набагато краще. Якби все одно різниця є, але не така велика. До того ж, я на цей раз не робив 200 тисяч кругів в пошуках, тому якщо минулий тест трохи не ідеальний, то цей вже все чітко показує. Цікава математика. Це або 12 пачок чіпсів, або одні smartband. Про що мова взагалі? Ось так і виходить. Xiaomi SmartBand 10. Найбільш доведений до ідеалу фітнес-браслет у своїй лінійці. Перший дизайн не викликає відчуття компромісу. Рамки рівні, дизайн стильний, усе виглядає доросло і впевнено. По функціональності теж зробили крок вперед. Детальний трекінг сну, покращення для плавців, яскравіший екран. І все це без шкоди для автономності. Так, уже декілька поколінь підряд радикальних змін немає, але якщо якраз переходити умовно через покоління, то він, звичайно, зможе вас здивувати. Якщо у вас smartband 9, можна поки пересидіти, а от якщо вже 8 і раніше, це буде дуже приємним оновленням для вас. $50 – це дуже сильна пропозиція. Якщо ж тобі сподобався цей SmartBand 10, то купити його вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось. Підписуйся та до зустрічі.